Увага! Оцифрування трудових книжок. Крайній термін десяте червня дві тисячі двадцять шостого року. Що відбувається зараз? Пенсійний фонд вже зараз телефонує роботодавцям з проханням оцифрувати трудові книжки працівників. Це можна зробити самостійно через особистий кабінет на порталі Пенсійного фонду України. Що означає оцифрувати трудову книжку? Відсканувати всі сторінки трудової книжки, завантажити ці скани в особистий кабінет Пенсійного фонду, ввести та перевірити дані, щоб інформація потрапила до електронного реєстру. Чому важливо це зробити заздалегідь? Під час оцифрування можуть виявитись помилки, відсутні записи. Якщо їх не виправити, при виході на пенсію буде складно довести такий робочий стаж. Ви заздалегідь знатимете, скільки стажу зараховано, на яку пенсію вам потрібно можливо розраховувати, яку ви прогнозуєте пенсію отримувати, все вам система вирахує. Отже, не відкладайте до останнього дня, зробіть оцифрування зараз і будьте впевненими, що ваш стаж та дані в пенсійному фонді правильні згідно чинного законодавства вашої трудової книги.